Відповідно, всі пам'ятають події минулого року, коли в грудні касаційний суд розірвав договір про спільну діяльність, який діяв 7 років між Теплокомуненерго, а також Енергоінвестом. Станом на 1 січня создається така правова колізія, що Енергоінвест начебто вже і розірвали договір, на підставі якого використовується майно, але Теплокомуненерго, не маючи айскодів, це код, який ідентифікатор підприємства споживача газу, не може ще взяти об'єм газу від постачальника та виробити та постачати тепло. Крім того, робітники працювали в січні місяці ТОВ «Сміла Енергоінвест». І лише з 1 лютого робітники всі були переведені до КП «Сміла Комунтеплоенерго», де працюють і на даний час. В січні минулого року послуга теплопостачання надавалась, але станом лише на жовтень та листопад місяць минулого року, 18-го, органам місцевого самоврядування було вирішено, як хто саме був надавачем послуг. Наприкінці жовтня на засіданні виконавчого комітету було проголосовано, що надавачем послуг вважати ТОВ «Сміла Енергоінвест», а потім в листопаді місяці було те ж саме рішення підтверджено сесією. Відповідно до вказаних рішень виконкому і сесії, ТОВ «Сміла Енергоінвест» підписала всі необхідні документи з газопостачальниками, підтвердила, що споживання газу було за ТОВ «Сміла Енергоінвест», здійснила нарахування, розрахунок, подала документи до управління соцзахисту, а також нарахувала плату за теплопостачання та рознесла квитанції населенню. Вартість теплопостачання регулюється органом місцевого самоврядування, то ТОВ «Сміла Енергоінвест» могла здійснювати нарахування виключно лише вартість тепла була зазначена виконавчим комітетом. Тобто тариф, який був затверджений і діяв вже минулий опалювальний період для ТОВ «Сміла Енергоінвест». У ТОВ «Сміла Енергоінвест» було вартість гігакалорій 2031 гривня 41 копійка з ПДВ. Це тариф, який був затверджений, мабуть, в листопаді. Це 17-18 опалювальний рік. Так?